Системи соціального захисту, а також розвитку соціальних послуг. Але перед тим, як ми почнемо більш детально вже говорити саме про соціальні послуги, я би хотіла, щоб ви переглянули невеличкий відеоролик, під час якого ви зможете активно включитися в нашу роботу. І, можливо, під час такого перегляду я би попросила вас, щоб ви в чаті одним словом написали, як на ваш погляд, а що ж таке соціальні послуги.
Це Андрійко, йому 6 років. Він мав би бавитися вдома з мамою, татом і сестричкою та жити звичайним життям. Але він мешкає в школі-інтернаті. В одній кімнаті з ним живуть ще 12 дітей. Андрійко дуже сумує за мамою, але вона не може забрати його до себе. В неї щойно народилася ще одна дитина, а тато їх покинув. На Андрійка очікує 10 років життя в інтернаті, після чого йому буде важко жити самостійно. Лише 10% випускників інтернатів нормально інтегруються в суспільство. У 750 українських інтернатах живе та навчається 106 тисяч дітей. Лише 6 тисяч з них є сиротами. Інші мають хоча б одного з батьків, але вони з різних причин вирішили віддати рідну дитину до інтернату. Жоден інтернат не може замінити дитині маму і тата. Щоб допомогти таким дітям, як Андрійко, держава розпочала реформу інтернатних закладів, деінституціалізацію. У кожній громаді має з'явитися соціальний працівник. Його завдання – вчасно виявляти та реагувати на сімейне неблагополуччя та надавати соціальні послуги для кожної з родин. Андрійко зможе жити в сім'ї, бо його мамі допомогли знайти роботу. Школа забезпечила Андрійка обідами, він відвідує групу подовженого дня, спортивну секцію та вивчає англійську. Його менша сестричка у садочку, у той час, коли його мама працює. Основне завдання реформи – вчасне реагування на дитяче лихо та підтримка сім'ї, яка потрапила в складні життєві обставини. Кожна дитина має жити в сім'ї, в любові та благополуччі. Діяти заради дітей.
На жаль, не бачу чату, але дуже дякую тим, хто включився в цю роботу і дійсно побачив у ролику, що соціальні послуги – це не субсидії, допомоги, довідки чи компенсації, про те теж говорила Надія Васильівна, але ну, дійсно, якщо говорити про такі послуги, ми маємо розуміти, що це адміністративні послуги соціального характеру, але от на превеликий жаль, сьогоднішні дослідження говорять про те, що 80% людей сприймають соціальні послуги лише як матеріальну допомогу, виплати чи пільги. І скажу більше, переглядаючи сайти деяких центрів надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПів, до переліку соціальних послуг, у них ще входять і надання пільг для придбання твердого палива, наприклад, надання державної допомоги на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях. Тобто досі даже є таке от розуміння, даже в ЦНАПах, що соціальні послуги – це от про пільги, про допомоги, і про довідки. Тому саме хочу почати саме з того, що ж таке соціальні послуги. І згідно дійсно з новою редакцією закону про соціальні послуги, це конкретні дії, знову ж таки, не кошти, не довідки, не заходи, це дії, які спрямовані на профілактику, мінімізацію чи подолання складних життєвих обставин, в які потрапила особа чи сім'я. А складні життєві обставини – це така абревіатура є СЖО, я думаю, що ви всі вже знаєте. Це саме обставини, які особа, сім'я не може подолати самостійно. Якщо повернутися до нашого мультика, який ви щойно побачили, то ви, мабуть, звернули увагу, що мова йшла про вчасне виявлення та реагування на складні життєві обставини. Саме в реагуванні і відображаються такі конкретні дії надавача, наприклад, допомогти мамі у працевлаштуванні, і тут мова йде про послугу представництва інтересів, група подовженого дня для дитини, і це може бути така послуга, як денний догляд, підтримати, вислухати, вчасно проконсультувати сім'ю, ну і так далі. Тобто конкретно це цілеспрямовані дії надавача на вирішення конкретної проблеми, що базується на потребах дитини та її сім'ї. Ну а тепер про досвід Тернопільської області та визначення саме мінімально необхідного пакету соціальних послуг для забезпечення деінституціалізації. Адже ще вчора Володимир Кузьмінський, якщо ви пам'ятаєте, він говорив, що реформа деінституціалізації – це не про закриття інтернатів, це заміна саме системи інституційного догляду дітей на систему допомоги сім'ї у громаді, аби дитина виховувалася у родині. А допомогти ми можемо сім'ї тоді, коли в громадах дійсно будуть забезпечуватися і надаватися соціальні послуги.
Як ми визначали цей пакет послуг, які це послуги, хочу, щоб ви зразу не путали базовий пакет, який у нас визначений в законі про соціальні послуги, і мінімально необхідний. Ну і про цю різницю я якраз і розповім. Ну і про те, що нам вдалося дійсно запровадити і зробити. Але скажу зразу, що це був нелегкий шлях. Нам не все вдалося, що планувалося для запровадження саме необхідних соціальних послуг в громадах, адже ми попали в той період, коли не була завершена ще й реформа децентралізації, був введений жорсткий карантин, відсутність коштів у зв'язку з цим в місцевих бюджетах, нерозуміння керівництва, знову ж таки, суті соціальної роботи і надання соціальних послуг. Ну і цей список можна дійсно продовжувати, адже проблем у нас дійсно ще вистачає. Але разом з тим я переконана в тому, що хто працює, результат завжди отримує. Отже, з чого ми почали свою роботу? Якщо ви бачите тут таку от табличку, то ви зрозуміли правильно, ми почали саме з аналізу. По-перше, ми проаналізували за допомогою нашої інформаційно-аналітичної системи ті громади, які мають дітей в інтернатних закладах, і в першу чергу на цілодобовому утриманні. Саме ця пріоритетна група дітей та їх сімей була у нашому фокусі. І це було 553 дитини з 46 наших громад. З них 29 громад мали дітей саме у пілотних закладах, тобто ті, які підлягали першочерговій трансформації. І це було 6 наших пілотних закладів, про які сьогодні вже згадувалося. Але для початку ми визначили ті громади, які мали найбільшу кількість своїх дітей у цих пілотних закладах. Тобто, бачите, тут більше 5. Загальна їх кількість була 128, і це діти у пілотних закладах, і 271 дитина взагалі у всіх закладах Тернопільської області. А це була майже половина, тобто 50% від загальної кількості дітей у закладах. І це тільки 8 громад, які от ви зараз теж бачите назви, серед них є половина міських, це і Бережанська, Теребовлянська, Шумська та Тернопільська міська громади, ну і половина це були сільські, Нараївська, Черняхівецька, Іванівська та Золотниківська. Ну і цей перелік громад зараз і розподіл кількості їх дітей ви бачите зараз у себе на слайді. Ні для кого, знову ж таки, не відкрию Америку, всі вже багато говорили про це, що саме це були громади, на території яких і функціонували інтернатні заклади або села, які територіально були наближені до таких закладів.
Отже, громади ми визначили, і наступне питання, яке виникало, а хто має цю роботу дійсно здійснювати на місцях? Усі спікери переді мною дуже багато говорили про важливість командної роботи в проєкті. І це дійсно так, адже командна робота і індивідуальний підхід – це був основний такий принцип, який забезпечив успіх усього проєкту. Отже, з однієї сторони, це була команда, яка працювала в пілотних інтернатних закладах, і вони дійсно все знали там про дітей, і команда експертів, які знали, як і які послуги необхідно розвивати. А з другої сторони, це мала бути команда, яка б знала сім'ю і ситуацію в громаді. Ну, принаймні на початку це мала бути хоча б одна людина з цієї громади. Там, де були фахівці соціальної роботи, гостре питання щодо виділення для цієї роботи людини не стояло. А там, де не було такого фахівця, то керівнику громади треба було визначити спеціаліста, який би міг виконувати функції саме фахівця соціальної роботи. І саме історія з карантином, на превеликий жаль, і повернення дітей з інтернатних закладів підштовхнула керівника громади пошукати і назначити такого спеціаліста. Адже питання там контролю, догляду, навчання, виховання повернутих із закладів дітей в сім'ї в свої, це була якраз відповідальність органу опіки і піклування, головою якого є і голова громади. І саме за рахунок тих спеціалістів, які визначили в громаді, ми забезпечували контроль, виявлення і швидке реагування на ситуацію в сім'ях, до яких були повернуті діти з інтернатів. Ці спеціалісти разом із фахівцями, уже які працювали, ми з березня місяця системно навчали, консультували та за потреби супровізували експертами проекту. Отже, показник кількості фахівців та спеціалістів, які виконували функції фахівця, вдалося нам покращити. Ви бачите, в 2019 році, якщо було 24, то в 2020 їх уже стало 49. Хоча, ну, це дуже-дуже маленький показник для 55 громад Тернопільської області, ну і не охоплює, зрозуміло, потребу тих сімей, які потребують сторонньої допомоги. Також для стимулювання чіткого розуміння своєї відповідальності і функцій у питаннях саме запровадження необхідних соціальних послуг, з 10 громадами ми уклали договори про співробітництво, які, до речі, дозволили ввести от посади і взяти на роботу тих визначених спеціалістів саме фахівцями соціальної роботи. Ну, а тепер про соціальні послуги, про той самий мінімально необхідний пакет. Надія Василівна вже дійсно згадувала про їх перелік, але якщо ви зараз от подивитесь на цей перелік, ви бачите тут 10 таких послуг на слайді, то можна побачити, що є послуги, які стосуються всіх вразливих груп, наприклад, там соціальний супровід, патронат, а є послуги, які визначені для конкретної групи дітей чи сімей. Адже в проєкті була розроблена така певна методика, про яку якраз я зараз і розповім.
Ця методика складається із чотирьох основних етапів та побудована вона переважно на аналізі. По-перше, ми визначили потребу громади у соціальних послугах із застосуванням агрегованого індексу, і це я розповім на наступному слайді більш детально, але цей етап дозволив нам якраз оцінити ситуацію із розвитком усіх соціальних послуг для різних вразливих груп громадян і потребу в них, в конкретній громаді саме. Другий етап – це ми виокремили із загального того переліку, коли ми визначили саме послуги, підтримуючі для вразливих груп дітей і їхніх сімей, якраз для того, щоб забезпечити цей успіх деінституалізації. Ну і третій, ми проаналізували оцінки потреб дітей, які перебувають на цілодобовому утриманні у пілотних закладах, що якраз здійснювали та от команда експертів та спеціалістів, які працювали у закладі. Ну, а також ще була оцінка сімейного середовища, про яку ви теж вже чули, за місцем проживання батьків цих дітей, де обов'язково зазначалися причини перебування дитини у закладі. Ну і за результатами аналізу цих оцінок ми визначили відповідний оцей набір підтримуючих послуг для сімей залежно від потреб дитини. Ну і вся ця інформація обов'язково містилася у кожному плані трансформації конкретного пілотного закладу. Останній етап, він був саме такий важливий, це якраз був аналіз і поєднання оцих визначених потреб громади у послугах та потреб конкретних дітей та їхніх сімей, які мали повернутися або вже повернулися із пілотних закладів. Ну і на цьому етапі завдання полягало саме у формулюванні конкретної послуги з визначенням пріоритетної групи її отримувачів. Наприклад, визначено проблему і причини перебування дитини у закладі, це трудова міграція, те, що показала нам в Тернопільській області, дуже така поширена причина, відсутність працевлаштування батьків за місцем їх проживання, бідність, можливість отримати кращу освіту для дитини, деякі батьки теж про це проговорювали. Але у дитини, відповідно до оцінки потреб, було визначена потреба у підтримці, любові батьків, увазі, індивідуальному просторі, ну і так далі. Проте, насправді, батьки не усвідомлюють дійсно наслідків інституційної системи виховання на подальший розвиток дитини, замінюють сімейні цінності матеріальним благополуччям. Тобто з такими батьками необхідно працювати та формувати саме навички відповідального батьківства через запровадження послуги соціальної профілактики та супроводу фахівця соціальної роботи для оцінки ситуації, визначення сильних сторін батьків, можливо, навчання, підтримки, консультування, ну і сприяння в отриманні інших необхідних соціальних послуг. Ну і тепер два слова, те, що я обіцяла про сам інструмент.
про оцінку потреб громади у послугах, яку ми здійснювали за допомогою агрегованого індексу. Саме цей інструмент з визначення потреб громади у послугах було розроблено, ви бачите, консорціум Oxford Policy Management за участі нашої організації партнерства кожній дитині і громад, ті, які були у нас громади в проєкті «Громада для людини», всі вони бачили цей інструмент і знають. Але для тих, хто не знає, два слова скажу, що саме цей інструмент базується на підході, заснованому на правах людини. І саме цей підхід доводить, що успішною основою політики розвитку є ліквідація дискримінації. Саме без дискримінації має існувати дві основні групи зацікавлених сторін, і про це теж Надія Василівна вже говорила. Перша група – це громадяни, які законодавчо наділені правами, тобто носії прав, а друга група – це відповідальні органи та установи, які зобов'язані забезпечувати права громадян, тобто носії обов'язків. Як ми з вами знаємо, в Україні під кожну таку вразливу групу населення є свій закон, є підзаконні нормативно-правові акти, які якраз і регламентують права вразливих груп та і їхню можливість на реалізацію, в тому числі на забезпечення соціальними послугами. Ну а також визначені відповідальні структури суб'єкти, які мають забезпечувати права тієї чи іншої вразливої категорії громадян. І ось на слайді ви бачите ті групи вразливих категорій, тобто носіїв прав, які мають право на соціальні послуги. Вони об'єднані у нас у 6 груп. Кожна група має свій колір, ви бачите. Червоний – це сім'ї з дітьми, тілесний – це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування або які залишилися без піклування батьків. Фіолетовий – це особи похилого віку, блакитний – особи з інвалідністю, жовтий – маргіналізоване населення, зелений – особи, які потребують екстреного чи кризового втручання. І якщо я